Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимося у незвичайну подорож на чудову казкову галявину, де живе незвичайне дерево. Що це за дерево? Відгадайте загадку. Це слово кожен знає і ні на що не проміняє. До цифри сім додам я. Що вийде? Сім'я. Так, це родинне дерево. Дерево могутнє, у нього пишна крона, могутній стовбур, міцне коріння. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший братик, сестра і я. Отака у нас сім'я. Уявіть, що це не дерево, а наш рід. Це родове дерево. Я сам намалював і на цьому дереві родину всю зібрав. Дідусі і бабусі – це коріння наше, стовбур – це мої батьки, і ще тітка Даша. Дядька Гриця посадив я на товстій гілці. А де на дереві будеш ти? А ти розташований на дереві на самій верхівці, на тонесеньких, молодесеньких гілочках, бо ти в сім'ї самий молодший. Кого ти називаєш своєю сім'єю? Як ти піклуєшся про свою родину? Які вчинки ти можеш зробити, щоб твоїй сім'ї стало краще? Пропоную вправу «Закінчи думку». Дідуся та бабусю слід що робити? Правильно, поважати. Маму і тата треба любити. Не можна старших ображати. Батькам потрібно допомагати. Звичайно, у кожній родині часом трапляються і труднощі, і прикрощі, але всі проблеми можна розв'язати добрим словом, чемністю, чесністю, брати завжди радо з них приклади, підтримувати, допомагати один одному і бути справді щасливою родиною. Розкажи про свою сім'ю і зроби своє родинне дерево. Надсилай відео. Ми чекаємо гарного мирного дня.